У цьому відео я вам розповім про ігри, які роздають по підписці PlayStation Plus Extra та Deluxe за вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Добрий ранок, сніданок, з вами Video Racer, і це новий випуск рубрики PlayStation Plus для бандерівців. Якщо ви забули, то я нагадаю, що на каналі є дві рубрики: це PlayStation Plus для українців та PlayStation Plus для бандерівців. PlayStation Plus для українців — це рубрика, у якій розповідаю про PlayStation Plus Essential, тобто три ігри у місяць. PlayStation Plus для бандерівців — це рубрика, де розповідаю про PlayStation Plus Extra та Deluxe, тобто двадцять ігор у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати З С У нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога З С У – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на З С У і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі, але подумати двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. The Plucky Squire – це пригодницька гра від Devolver Digital, де гравці керують персонажем на ім'я Джот, який подорожує між два D та три D світами, щоб врятувати своїх друзів від злого Хампхрампа. <laughs> Щоб врятувати своїх друзів від злого Хампхрампа. Гра вийде сімнадцятого вересня і буде доступна по ps Plus з дня релізу. У гри відсутня українська локалізація. Under the Waves – це пригодницька гра від Quantic Dreams, де гравці керують професійним драйвером Стеном, який намагається подолати особисту травму та досліджує глибини Північного моря у технофутуристичних тисяча дев'ятсот сімдесятих. Гра розповідає історію професійного драйвера Стена, який намагається подолати особисту травму та досліджує глибини Північного моря. Під час своєї місії він стикається з дивними подіями та повинен зробити важливий вибір, щоб знайти шлях до нового майбутнього. У гри відсутня українська локалізація. Night in the Woods – це атмосферна пригодницька гра від Infinity Fall про молоду кішку Мей, яка повертається до свого рідного міста, щоб відновити зв'язок з друзями та розкрити таємниці, що ховаються в тіні. Гра розповідає історію Мей Боровські, молодої кішки, яка повертається до свого рідного міста Посум Спрінгс після того, як кинула коледж. Вона намагається відновити зв'язок зі своїми старими друзями та звикнути до змін, що сталися в місті. Під час гри Мей стикається з дивними подіями, включаючи зникнення її друга Кейсі та загадкові сни, які поступово розкривають темні таємниці міста. У гри відсутня українська локалізація. Chernobylite – це науково-фантастичний survival horror від The Farm п'ятдесят один, де гравці досліджують зону відчуження Чорнобиля, керуючи українським фізиком Ігорем, який шукає свою зниклу наречену в радіоактивних руїнах. Гра розповідає історію Ігора Хіменюка, який повертається до зони відчуження Чорнобиля через тридцять років після катастрофи, щоб знайти свою зниклу наречену Тетяну. Під час гри Ігор досліджує радіоактивні руїни, збирає ресурси, стикається з ворожими військовими та надприродними істотами, створеними з матеріалу під назвою Chernobylite. Гравці також приймають рішення, які впливають на нелінійний сюжет гри. У гри є режим фріплей, режим вільної гри, де гравці можуть досліджувати карту без обмежень сюжету, виконуючи побічні завдання та збираючи ресурси. У гри відсутня українська локалізація.
Wild Card Football – це аркадна гра про американський футбол сім на сім ігроладом, де гравці можуть використовувати спеціальні здібності та змінювати правила гри на ходу. У грі присутній режим розділеного екрану на двох гравців. У грі також присутній багатокористувацький режим для двох гравців. У гри відсутня українська локалізація. Space Engineers – це пісочниця про інженерію від N I Software House, будівництво, дослідження та виживання в космосі та на планетах, де гравці створюють космічні кораблі, станції та бази, використовуючи реалістичну фізику. У грі є два основні режими гри. Творчий режим. У цьому режимі гравці мають необмежені ресурси, можуть миттєво будувати об'єкти та не стикаються з небезпекою смерті. Це ідеальний режим для експериментів та створення складних конструкцій без обмежень. Режим виживання. У цьому режимі гравці повинні керувати ресурсами, будувати об'єкти вручну та боротися за виживання. Тут важливо стежити за запасами кисню, енергії та інших ресурсів, а також уникати небезпек. Гра також підтримує як одиночні, так і багатокористувацькі режими, що дозволяє грати як самостійно, так і з друзями. У гри відсутня українська локалізація. Road дев'яносто шість – це пригодницька гра від DigixArt, де гравці керують підлітками, які намагаються втекти з авторитарної країни Петреа. Гра розповідає історію про групу підлітків, які намагаються втекти з авторитарної країни Петреа, подорожуючи до кордону по дорозі дев'яносто шість. Гравці керують кількома персонажами, кожен з них має свою історію та мотивацію. Під час подорожі вони зустрічають різних персонажів, приймають важливі рішення та стикаються з небезпеками, що впливають на їхню долю та загальний сюжет гри. У гри відсутня українська локалізація. Ben десять. Це екшн-пригода від Men of Action Entertainment, де гравці керують Беном Теннісоном. Гра розповідає про десятирічного хлопчика на ім'я Бен Теннісон, який знаходить інопланетний пристрій під назвою Omnitrix, що дозволяє йому перетворюватися на різних інопланетних істот. Разом зі своїм дідусем Максом і кузиною Гвен, Бен подорожує країною, борючись зі злочинцями та іншими загрозами, використовуючи свої нові здібності. У грі є кілька режимів. Дуель. Гравці можуть вибирати героя та битися зі штучним інтелектом або іншим гравцем. Багатокористувацький режим. Гравці можуть змагатися один з одним у різних битвах. У гри відсутня українська локалізація. Far Cry п'ять повертається до ps plus. Це шутер у відкритому світі, де ви граєте за сержанта поліції, у якого місія знищити цілий релігійний культ, який захопив цілий штат у США. Ви повинні відігравати роль типового повстанця, який звільняє територію від божевільних фанатиків. Відкритий світ розділений на декілька регіонів, які контролюють члени цього культу. Ваше завдання звільнити кожний окремий регіон від культистів, потім ліквідувати усіх босів, які підпорядковуються засновнику цього культа, а потім знищити самого засновника. Сам сюжет є досить банальним та типовим. Типова юбісофщина. Проходити типові квести по зачистці аванпостів та інші побічні активності, щоб відкрити зустріч з босом окремого регіону. Самих зустрічей буде три. На останній третій зустрічі ви ліквідуєте того боса, тим самим очищаєте цей регіон від фанатиків. Ви повторюєте такі самі дії з усіма регіонами, допоки не ліквідуєте усіх босів.
А потім вбивайте найголовнішого боса та закінчуйте гру. Відкритий світ гри забитий однотипними активностями. У грі також доступно велике різноманіття кастомізації персонажів, транспорту та зброї. Інколи це навіть доходить до божевілля, але це не дивує, коли згадуєш, хто видавець цього продукту. У грі також є боти-напарники, які, на мою думку, дуже тупі та просто не потрібні. У грі також доступне повне кооперативне проходження гри з тільки одним бро, що є дуже круто, але хотілося б мати можливість пройти гру не тільки вдвох, але й в чотирьох. На жаль, у грі доступне проходження сюжету тільки для двох гравців. Але навіть у кооперативного проходження є також суттєвий недолік. Ви не можете зі своїм другом розділитись на дистанцію більше ніж на один кілометр. Якщо ви віддалитесь від свого бро на дистанцію більше ніж на один кілометр, то ваш бро автоматично телепортується до вас. Це дуже суттєвий недолік, тому що ви не зможете нормально досліджувати мапу. Ще є абсурдні ситуації, коли вам доводиться літати на літаках та когось переслідувати, і ви намагаєтесь не відставати від свого друга, тому що він до вас може автоматично телепортуватись та втратити свій літак. Я вважаю, що це найголовніший недолік, але якщо не звертати на це увагу, то можна отримати задоволення. На жаль, у грі відсутній кросплей, що для деяких любителів клавомиші є проблемою, тому що на джойстику грати незручно. Також у грі присутній режим Far Cry Arcade, який дозволяє створювати власні рівні, ділитись ними та проходити рівні інших гравців. Деякі ентузіасти навіть створюють власні повноцінні ігри за допомогою цього режиму. Цей режим доступний вже для ігрової сесії аж до чотирьох гравців. Загалом я рекомендую цю гру тільки для повного кооперативного проходження на усі кінцівки, тому що самому проходити цю частину нудно та немає ніякого сенсу. А життя частини Far Cry не має харизматичних персонажів, нецікавого сюжету. А ось грати зі своїм найкращим бро та зачищати території від фанатів У П Ц М П дуже весело. Але найголовніший недолік у гри — це те, що в ній відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні сімнадцятого вересня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця добірка є такою собі, оскільки у ній ми отримаємо гру на релізі, що є дуже круто, Under the Waves, гра від Девіда Кейджа, що є також досить прикольно, Night in the Woods, атмосферний нуар про котів, Chernobylite, польська версія Сталкеру, Space Engineers, непогана пісочниця у космосі для гри з друзями, Road дев'яносто шість, просто інді інтерактив, повернення гри до ps plus, що також дуже круто, та багато інді аніме лайна. Також у цій добірці немає жодної гри з українською локалізацією. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забути залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, хай коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте З С У і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!